На цьому відео лідер гурту Linkin Park Честер Беннінгтон за 36 годин до того, як він помер від суїциду. Відео опублікувала вдова Честера та Лінда Беннінгтон. І сама того не очікуючи, заснувала флешмоб під назвою «Обличчя депресії». Тисячі людей почали викладати в соцмережі фото, де вони посміхаються та виглядають щасливими. При цьому в момент фото проживають депресію та або суїцидальні думки. Наприклад, на цьому фото барабанщик Джей Тітус. Фото він підписав так.
Ніколи не скажеш, але під час того, як було зроблено це фото, я щогодини думав про суїцид. Мені просто хотілося зникнути. Я обожнюю своїх дітей, та для хвороби це неважливо.
Я Саша, доула смерті. Я запрошую вас поділитись в коментарях своїми історіями про депресії, важкі періоди та виходи з них. Відчуваю, що про це важливо говорити, бо обличчя в депресії немає, та є наші голоси про неї.